Захоплення вами, да? А він буде відчувати на цій третій стадії, от чому я про неї постійно думаю? Чому я постійно думаю? І у нього буде таке підсвідоме постійне на вас збудження. Підсвідоме збудження, да? Це будуть такі перші ознаки залежності від вас. А що ви в цей момент робите? Ви будете створювати якорі, будете асоціювати себе з чимось дуже приємним. Да? Далі будете робити ефект незавершеності, да? Коли він хоче продовження. Гештальтісти, я думаю, знають. От якраз Марія Карма приєдналася, я говорю про гештальтістів. Гештальтісти знають, да, оцей ефект незавершеності, коли людина постійно хоче продовження, тому що гештальт потрібно захлопнути, а ви не даєте. А ви не даєте. Далі ви грати будете з паузами. Це ж все ми вчимо, да? От що ми робимо? Асоціюємо, ну, створювати якоря. Створювати якоря. Це щоб він постійно асоціював вас з чимось приємним.